Hello! Сьогодні п'ята частина екскурсії по моєму каналу і тренажеру з читання. П'ята частина Distance Learning Reading Drills присвячена review з попередніх частин, і ви бачите тривалість більше шести хвилин. Що новенького саме в п'ятій частині? А в цій частині я додала а, читання, але не просто слів, а ми називаємо спочатку ці коротенькі слова, кожну літеру, як вона називається в алфавіті. До цього ж треба це зробити в ритмі під музику. Спробуйте і ви.
F I T fit, S A T sat, D O T dot, M O P mop, C A P cat, S I P sip, R A G rag, R A G rag.
Ще одна така авторська наробка. Знову таки треба повторювати за мною, але по два слова. Знову таки пам'ятаємо, що треба потрапити в музичний ритм. Давайте послухаємо.
One, two, three, four. Top, cop, rap, tap, ram, sam, fat, mat, kid, mid, rip, nip, dip, tip, pit, sit.
Rap, tap, ram, sam, fat, mat, kid, mad, rip, nip, dip, tip, Pit, sit. Таким чином можна повторювати за відео. Отже, це була п'ята частина, в якій вже доданий музичний елемент. Сподіваюся, що вона вам сподобається. Будь ласка, переглядайте, користуйтесь, це абсолютно безкоштовно. До п'ятої частини, як і до кожної частини свого тренажеру, розробила набір карток з аудіосупроводом, тобто завантажуєте в ем пе три форматі аудіо, дитина може відкрити карточки в себе на екрані і працювати самостійно вдома або дистанційно з вашими учнями. До цих карточок додано тексти тих римівок музичних, які були в відео. Якщо вас зацікавив цей набор, будь ласка, звертайтесь. Ціна символічна десять гривень, є набори до всіх одинадцяти частин тренажеру. І як я прощаюся в п'ятій частині тренажеру, bye-bye, butterfly!